Усім привіт! Це програма Hello Body. Мене звати Кравченко Маргарита, я є хореографом, фітнес-тренером та тренером зі стретчингу. Почнемо ми з вами тренування з розминки всього тіла. Ноги на ширині плечей. Робимо кругові оберти головою. Три, чотири, і ще п'ять, шість, сім, вісім. Добре, і у інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Переходимо до плечового поясу. Робимо кругові оберти попереду, позаду, три, чотири. Одна рука. Раз, два, назад. Раз, два. І ще вперед. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Добре. Руки по сторонам. І робимо коло спиною. Два. Добре, зводимо лопатки позаду. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І залишаємося попереду. У нас розслабляється поясниця, і ми виконуємо догори руки, прогинаємо спину, руки по сторонах. Добре. І виконуємо нахили до сторони чотири. І ще раз, два, три, чотири. Ще два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І додаємо руку. Раз. І вивертаємося до паралелі. Два. Ще раз.
Два. Раз. Два. Раз. І через перед переходимо в іншу сторону. І раз. Вивернули. Ще раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Добре, залишилися у паралелі з підлогою. І виконуємо пульсацію вперед. Два. І ще три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Через перед. В іншу сторону те ж саме. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. І нахили донизу. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І фіксуємося. Тримаємо. Виконуємо невеликі покочування. Чотири. Ще п'ять. Шість. Сім. Добре. І переходимо до правої ноги. Також пружинимо. Нам необхідно саме животом доторкнутися до верхньої поверхні бедра і затримуємося. Чотири, три, два. І інша нога. Також два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Затримали. Чотири, три, два, один. Добре, повертаємося до центру. І починаючи скручуватись догори, виростаємо. Добре. Далі ми переходимо до основного тренування. Тренування буде направлено на зменшення болю або навіть зовсім прибирання болю грудного відділу та шийного відділу. Для цього нам необхідно е, сісти в Будь-яку для вас зручну позу, вирівняти дихання. Також можна заплющити очі, але це за бажанням. Виконуємо вдих, руки тягнуться догори, робимо замок і нікуди не спішучи нахиляємо вправо та уліво. Добре розтягуємо свій позвоночник. І ще сім і вісім. Добре. Прогинаємо спину, пружинимо. І також копчик до себе. І на вдоху розгортаємо грудну клітину. І ще видих. І вдихаємо. І ще чотири. Догори. П'ять. Шість. Сім. І останній. І вдих. Вісім. Затрималися. Спокійно вдихаємо, видихаємо. Розводимо руки по сторонам. І стаємо, упираючись колінами в підлогу та долонями. Також копчик до себе, від себе. До себе ми робимо вдих і від себе видих. І ще вдих і видих. В нас працює лише зона поясниці. Далі ми нічого не задіюємо. Три. Залишилось два. І видих. І останній вдих. І видих. У цьому ж положенні виконуємо оберти руками. Раз. Обов'язково стежимо за рукою. Три. Чотири.
П'ять. І шість. І добре. І в іншу сторону. Раз. Два. Повертайтесь в початкове положення. Три. Ще. Чотири. П'ять. І останній шість. Добре. І сідаємо на п'яти. І змінюємо наше положення. Сідаємо. Ноги в нас на ширині, руки позаду. Ми виконуємо вправу на розкриття нашого грудного відділу. Ми робимо вдих на розкриття і видих. Вдих. Затримуємося попереду і залишились. І назад. Два, три, чотири. Добре. На цьому наші основні вправи завершені. Але ми виконуємо їх кожного ранку для того, щоб е, в нас зник біль у плечовому поясі, щоб в нас перестала боліти спина. Обов'язково виконуйте ці вправи, і ваша постава буде гарною, елегантною, і ви завжди будете ловити погляди на вулиці.